Всім привіт! Дружина скуплялася 18 листопада в магазині і дали їй нарешті ось такі ось 50 копійок. Я думав, як завжди, щось буде залізне. Але, як бачите, 2023 рік у нас в місті вже теж з'явився в обігу. Звісно, монета номінальна, але жадана, бо вона є новою. Чеканили їх десь по датах, які є на ролах в квітні цього року. Різні чудеса з нею. Аверс, Аверс 180 і всі інші чудеса продавалися, звісно, набагато раніше, а до нас вона тільки зараз в місто докотилася. Монета, звісно, вже трішки окислена, потемнівша, бо, видно, вона все-таки побачила цей важкий світ для неї і, відповідно, трішки приунила. Так що ось така монетка мені попалася в цьому році. Я думаю, все-таки це більш за все, що все-таки остання монета. Можливо, навіть і буде 10 копійок, але навряд чи. Так що отак, пишіть в коментарях, комусь таке зустрічалося. Звісно, в великих містах вони вже є, а до нас тільки докотилося. Тираж у неї мільйонний. Точне число сказати ніхто не зможе, бо це така невідома істина. І отака монетка, я думаю, рано чи пізно прийде до всіх. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна.